Що це за люди такі, хто заробляють на дизайні півтори тисячі доларів, та чи можливо це взагалі робити, тому що Доу, Джині та інші сайти показують нам, що це неможливо. Сьогодні я вирішив на це подивитися та розглянути дуже детальний та простий, дуже простий план, який складається з дев'яти кроків, для того, щоб розуміти, що саме потрібно робити дизайнерам, новачкам, тим, хто переходить в професію. Особливо це буде цікаво почути для веб-дизайнерів, для тих, хто вже десь там поруч ходить, але все ж таки не може дістатися до U X U I дизайну. Тому що я нагадую, що U X U I – це в нас саме інтерфейси. Самий перший пункт, про який я хочу поговорити, розповісти тобі, це повністю визначитися. Повністю визначитися, що я буду робити, що я хочу робити та чим я хочу займатися. Це те, про що я постійно розповідаю на марафонах, це те, про що я постійно розповідаю новачкам, які мені пишуть та питають поради. Тому що коли ти не визначився, чим же ти все ж таки хочеш займатися, або ти кажеш, що ти робиш веб-дизайн, U X U I дизайн, графічний дизайн, банери, ти можеш таргет налаштувати, маркетингом трошки займаєшся, кавери можеш побудувати, в фотошопчику трошки працюєш, ще дядьку своєму допомагаєш. Це не те, що стосується саме інтерфейсів, це не те, що стосується U X та U I дизайну. І тобі потрібно для себе це бачити, так, для себе це помічати, що якщо ти вже визначився, якщо ти вже вирішив рухатися в напряму інтерфейсів, мобільних додатків, так, будування будь-яких інтерфейсів для будь-яких систем та платформ, то тобі потрібно йти тільки в цьому напряму. А що буде, якщо ти не будеш цього робити? Ти і далі будеш розпилятися, твоя зарплатня не буде перевищувати якийсь там середній чи мінімальний рівень, ти не зможеш пройти ніяке інтерв'ю з U X U I дизайну на якусь нормальну позицію та заробляти нормальні гроші. І перше, що потрібно робити, це визначитися для себе. Так ось, визначись, хто ти такий, хто ти така, чим ти займаєшся. Якщо це інтерфейси, то, будь ласка, відкидуй все, відкидуй просто ось так. Фокус. Потрібно тримати фокус. Друга штука, яку потрібно мати по плану, яку я виділяю для себе, це знати, як будується процес з самого нуля, навіть теоретично. Процес будування цифрового продукту. І те, як в цьому процесі існує дизайн, як він функціонує, як він починає будуватися. Від перших досліджень, якихось інтерв'ю, будування архітектурок, якихось мепінгів невеличких, так, ось того, що тобі допомагає побачити всю структуру до фінального моменту, коли ти передаєш свій дизайн в хендовер розробникам або своєму клієнту. Чітко розуміти цю структуру – це дуже важливо, тому що так в тебе буде ясність в голові, розуміння, і ти навіть на інтерв'ю та з людьми зможеш спілкуватися однією мовою, навіть свої гіпотези починати будувати, просто знаючи теоретичні навички. Якщо ти будеш розуміти весь цей процес від точки А до точки Б, то в тебе буде спокій всередині. А це саме те, чого не вистачає дуже часто новачкам, які себе стримують і які постійно Переживають так в голові там якийсь стрес, тому що, блін, що мені робити, на якому етапі я зараз зупинився, а чи потрібно тут мені юзер-персони? І потім починається, відкриваємо Behance і бачимо, що в нас там що, а в нас там триста кейсів, Юля любить собак, п'є каву, і якось це зараз будемо використовувати для свого лендінгу. Такого нам робити не потрібно. Тепер у нас третій – це поступово вивчати ю екс. Там четвертий ще – це те, що поступово вивчати ю ай. Я думаю, що їх можна поєднати, але все ж таки я їх відокремлюю якось один від одного, тому що все ж таки ю екс стосується ю екс, а ю ай стосується ю ай. Стосовно ю екс, то потрібно розуміти, які дослідження, коли їх потрібно робити, як спілкуватися з людьми. Це дуже сильно стосується хард-навичок, які будують першу частину дизайну, яка буде потім перетворюватися в щось фінальне з візуальною частиною. Що стосується ю ай, це дуже багато надивленості мати. Дуже багато дивитися інтерфейсів, мобільних інтерфейсів, веб-інтерфейсів, інтерфейсів, я не знаю, в мене, наприклад, в кондо, де ми живемо, є е, скан обличчя, так, в лифті. І там також є інтерфейс, який з тобою взаємодіє, який тобі щось підказує. Тому що інтерфейси, вони ж є всюди. Це не тільки мобільний додаток, де ти замовляєш їжу. Інтерфейс – це і в лифті проїхатися, і замовити якийсь квиток собі автоматично в аеропорті. Мільярд речей, де ти можеш працювати з цифровим інтерфейсом. Тому стосовно ю ай, вчитися, дивитися, розвивати свою наглянутість, дивитися паттерни, розуміти, що весь дизайн будується на паттернах, і це буде тобі дуже сильно допомагати. Навіть якщо ти виконаєш чотири ці пункти, тобі вже цього буде вистачати для того, щоб повністю відзначитися якось серед тих людей, які подаються на базові вакансії, там де їх по чотириста-п'ятсот штук. Вміти Google та вміти Figma. Я б сказав, що потрібно в першу чергу вміти користуватися Google пошуком. Це дійсно факт, тому що багато людей не вміють, не знають, як користуватися, вони пишуть базові речі, вони не знають, як знаходити речі, вони не знають, як аналізувати. Хоча тобі здається, що ти дуже крутий користувач інтернетів, я впевнений, що ти далеко не так користуєшся Гуглом, як користуюсь я та інші професійні люди. І це потрібно вчитися робити. Це нормально. Потрібно постійно себе покращувати, пушити свої ліміти і знаходити інформацію ту, яка тобі потрібна будь-якою мовою, з будь-якого простору, так, на будь-якому сайті чи форумі в тебе взагалі не повинно бути ніяких меж. Те, що стосується Figma, я б сказав, що потрібно розуміти інструментарій. Figma, давай, якщо ось відкрито, відверто, що Figma, вона є зараз, так, як головний інструмент в нас є Figma. До цього був Sketch, до, до цього будували інтерфейси в Photoshop, до цього будували в якихось там ще дуже старінних програмах, я навіть їх не пам'ятаю, тому що я починав саме з Photoshop. І що я хочу сказати, що те, що зараз є Figma, це не на сто років вперед.
Інструмент може змінюватися, він може стати якимось іншим. Але розуміння того, що в тебе є шари, в тебе є налаштування твоєї системи, розуміння архітектури інструменту, в якому ти працюєш, це штука, яка тобі допомагає без проблем потім відкрити Webflow, зробити собі персональний сайт, без проблем користуватися будь-яким інтерфейсом, тому що в тебе є розуміння, що та для чого саме існує всередині цього інтерфейсу. Інструментарій тобі потрібен, але в першу чергу потрібно розуміти, як він працює всередині, тому що він може змінюватися, ти можеш спробувати щось для себе нове, і в тебе не буде ніяких обмежень. Тепер у нас дуже цікава штука, це те, що стосується презентації себе. Презентація себе – це одна з найважливіших навичок, напевно, яка стосується будь-якої професії. Я не можу сказати, що це відноситься тільки до дизайну, але ми все ж таки розмовляємо про дизайн, і я це бачу як найважливішу частину, одну з самих таких ключів, так, які можуть тобі допомагати брати те, що тобі потрібно. Тому що вміння презентації, так, вміння будувати історію з свого рішення, з своїх навичок, з презентації свого останнього проекту – це фундамент, на якому будується все. Тому що ти продаєш свої рішення, ти продаєш себе постійно, ти продаєш свої дослідження, свої ідеї, свої гіпотези, і взагалі все життя воно побудовано з якогось продажу. Пункти презентувати та продавати себе, вони два різних, але все ж таки об'єднані між собою. Це як ю екс і ю ай. Також складно сказати, що окремо існують, тому що один одного доповнюють. І взагалі складно з цього списку взяти якийсь окремий кусочок та сказати, що це щось дуже особливе і тільки потрібно цим займатися. Ні, це симбіоз всього, що є. І ось презентація та продаж – це найважливіші навички, які повинен мати дуже гарний продуктовий дизайнер. Тому що ти постійно працюєш своїми ідеями, ти постійно працюєш з аналізом, з дослідженнями, ти постійно спілкуєшся з людьми. І без софт-навичок, як би тобі там не розповідали, це робити майже неможливо, тому що ти можеш просто залишатися на одному місці. Софт-навички дуже сильно вирішують, і я б сказав, що це, напевно, навіть вісімдесят відсотків успіху гарного продуктового дизайнера. Напиши щось в коментарі, якщо тобі цікаво, будемо далі розкривати ці теми разом. І останній, але також важливий кусок – це те, що потрібно впевнено рухатися туди, куди ти йдеш, але постійно аналізувати. Що я маю на увазі? Ось я спілкуюся з людьми, з новачками. Дуже багато спілкуюся. І хтось з них може мені казати, що «Гей, чувак, Артуре, я там витратив е- два тижні на LinkedIn, я писав двісті повідомлень своїх, так, відправляв там на холодну аудиторію якимось потенційним клієнтам, тому що хочу з ними працювати. Я двісті повідомлень відправив, і мені нуль відповіли назад. Чому так трапляється? Тому що потрібно не просто автоматично, як робот, о, двісті повідомлень, буду відправляти, В день по п'ятдесят. Е, все, це моя стратегія. Твоя стратегія не буде працювати. Роби це два тижні підряд, а потім зупинись, проаналізуй та подивись, що з цього виходить. Спробуй якось покращити ту систематизацію, яку ти створюєш навколо себе, щоб отримати трошки інший результат. Або взагалі отримати результат, тому що поки в тебе його нема. Чи не так? Впевнено рухатися, але аналізувати. Постійно аналізувати та дивитися на приклади інших. Взагалі дуже багато є тем, які я хочу розкривати, якими хочу ділитися, тому що я потрошки пробираюся до Ютуба, тут взагалі інші правила, за якими це все існує, і мені це цікаво, але потрібна твоя допомога. Тому, будь ласка, якщо тобі подобається такий контент, дивись опис під відео, додавайся в нашу спільноту, починай будувати комунікацію. Я дуже часто відповідаю і в Інстаграмі, і в Телеграмі, в Тіктоці. Я будую круту українську діджитал-спільноту, і вона зараз називається «Інтерфейсник». Додавайся, будь ласочка. Давай зараз навіть хочу показати тобі, скільки нас. Дивимося, скільки нас в інтерфейснику. Нас дев'ятсот шістнадцять. І ти будеш дев'ятсот сімнадцятим, якщо будеш додаватися прямо зараз. Коротше, дуже тобі дякую за перегляд. Будь ласочка, лайки, підписка, колокольчики це став. І пиши коментарі, будь ласка, тому що за допомогою таких коментарів я можу створювати ще крутіший контент, навчати та ділитися всім досвідом, який я накопичив за вісім років дизайну інтерфейсів. Побачимось!